Епізоди.
Про мотиви антиукраїнського дійства, яке вчинила якась невідома безумна команда. Бо таке дійство саме безумна команда і повинна була скоїти. Таке тільки заможній людині під силу. Копірайт Варфоломія Коробейникова. А в чому власне проблема? В тій системі, яку вони вибудовують для себе. Це ключове, бо не для вас же вони її вибудовують. Ця САП та це НАБУ заважають їхнім можливостям розвиватися, збільшуватися. З цими САПами та НАБУ не поговориш, як в марафоні новин, чи у вечірньому зверненні до народу. Не розкажеш чергову байку про черговий початок закінчення бойових випробувань, серійного виробництва дронів і ракет, про контрнаступи, будівництво захисних споруд, збільшення П П О. Не вмовиш, не зачаруєш, тому абсолютно логічно позбутися і першого, і іншого, щоби не перешкоджали грандіозним задумам. Але при цьому найкращим варіантом нашого відношення до цих САПів і НАБУ, як представників владної системи, була б їхня твереза оцінка. Скепсис, недовіра, сумніви, без ідеалізації, узагальнень і приписувань невластивих їм рис. Підставою для владного зриву і прийняття цього закону, який начебто проти Є С, міг стати якийсь звичайний для правоохоронців випадок. Коли, наприклад, ці САПи і НАБУ почали вимагати гроші в когось дуже близького, свого, системи, в обмін на не переслідування, а не героїчний спротив владній команді, їхній корупції і хабарництву. Тому що свавілля іншим, а своїм все, і такий випад в бік друзів міг стати підставою істеричних і непродуманих дій. Між іншим, ви, правда, досі можете собі уявити такий лицарський спротив. Таких лицарів правоохорони. І, до речі, а чого це нас так, як на це НАБУ і САП, не проперло на перетасування українського уряду? Воно абсолютно, навіть не те, що незаконно, а злочинно протизаконно. Саме проти законів України і часу війни. Узурпатори влади завжди діють у такий спосіб, перевіркою можливостей переступити закон, ідучи крок за кроком, норма за нормою, закон за законом і межею народного терпіння, промацуючи ці межі можливого.